Про ринок праці. У липні зросла заробітна плата, кількість вакансій на ринку праці та конкуренція між шукачами. Такого висновку дійшли на сайті пошуку роботи Work.ua. Там кажуть, говорити про подолання дефіциту кадрів зарано, оскільки досі важко знаходити кандидатів на робітничі спеціальності – медиків, фахівців зі сфери будівництва і транспорту. Найконкурентніші сфери – ЗМІ, видавництво, поліграфія, IT, комп'ютери, інтернет, дизайн, творчість. До речі, у липні на 23% збільшилась кількість пропозицій з бронюванням, а середня зарплата, за даними порталу, минулого місяця складала 21 тисячу гривень, хоча з лютого по травень трималась на рівні 20 тисяч.
До нашого ефіру долучається Валентина БАРДАДИМ, експертка з працевлаштування. Валентина, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня, студія. Вітаю.
Отже, на вашу думку, які основні тенденції сьогодні існують на ринку праці в Україні і як на цьому ринку варто поводитись для того, щоб отримати максимально вигідну пропозицію?
Ну, ні для кого не секрет, що зараз ринок праці в Україні – це повністю ринок кандидата, тому що вакансій багато, кандидатів менше, і роботодавцям приходиться максимально бути гнучкими і робити все можливе, щоб не тільки втримати існуючих кандидатів, а і набрати собі в команду кваліфікованих, мотивованих. На рахунок трендів, на що роботодавці готові йти і що є затребуваним у пошукачів, це можна виділити гнучкий гібридний графік роботи. Так як ви казали, для чоловіків компанії, які можуть забронювати від мобілізації, також є перевагою. Конкурентний рівень заробітної плати і зрозуміла заробітна плата, зрозумілі бонуси, зрозумілі KPI, зрозуміло, за що люди будуть отримувати заробітну плату. Чиста, прозора компанія із офіційним працевлаштуванням. А також ми маємо зважати на те, що дуже багато вже ветеранів повертаються із війни, і тому інклюзивність робочих місць – це так само є перевагою. Тому ось до таких трендів нас зараз змушує наше сьогодення для того, щоб кандидати йшли на роботу, а роботодавці могли забезпечити ті умови для них.
Пані Валентино, а як змінюються вимоги до кандидатів? Яку роль зараз грають вік і досвід?
Роботодавці зараз в межах того, що вони дуже обмежені в кількості кандидатів, і нам вже дефіцит кадрів їх змушує трішки брати ті категорії населення, які раніше в міру того, що не було такої конкуренції, відкидалися або резюме залишалося десь там наостанок. Це жінки, це ті, хто хочуть працювати дистанційно, це люди, скажімо так, поважного віку, ветерани війни, інваліди. Роботодавці зараз звертають увагу саме на те, як швидко люди можуть здобувати нові професії, як зможуть швидко адаптуватися і наскільки цінності людини співпадають із цінностями компанії, тому що зараз така максимально людиноцентричність, працівники хочуть, щоб компанії про них турбувалися. І тому людиноцентричність і співпадіння культури, цінностей, воно теж є дуже важливим.
Пані Валентина, до речі, стосовно питання навчання, знаєте, зустрічаються оголошення, коли, для прикладу, транспортна компанія жінкам пропонує навчити їх керувати великою автівкою і потім працевлаштувати. Як багато таких оголошень, коли от пропонують навчити з нуля?
Дійсно, дуже багато такі, які пропонують вчити, якщо це якісь, скажімо так, курси або професії, які не вимагають там вищої освіти або там мегакваліфікованої, це можна дійсно навчити на базі або підприємства, або якихось спеціальних навчальних закладів там в межах 2-3 місяців, і людина стане працювати. Тому жінкам зараз пропонують дійсно освоювати раніше суто традиційно чоловічі професії, це, як ви сказали, водії. Можу ще відмітити, що трактористи, машиністи, оператори котелень, оператори АЗС, електрозварювальники, водії-навантажувачі, верстатники – це також на ті професії, які або перекваліфіковуються жінки, які працюють на тих чи інших підприємствах в міру того, що з'являються ці вакансії, або беруть взагалі з нуля, і жінка може опанувати цю професію. Максимально адаптують робочі місця, щоб жінці було комфортно це зробити, забезпечують всіма необхідними умовами, ну а також і знаннями. І це дуже круто, тому що в перспективі те, що ми, якби не було такої потреби в закритті вакансій, тому що в нас чоловіків менше і менше є, війна
Не припиняється.
не зупиняється, не припиняється, так, дякую. Мобілізація продовжується, і тому потреба ця є. І за рахунок такого підходу, що жінки опановують чоловічі професії і роботодавці надають цю можливість, у нас буде швидше урівнюватися ця гендерна нерівність, яка в Україні була дуже достатньо високою.
Валентина, а з вашої точки зору, які найбільш суттєві інновації з точки зору законодавства сталися на українському ринку праці за останній час? І загалом, наскільки сьогодні український ринок праці цивілізований? Тобто, чи поширені на ньому такі явища, як зарплата в конвертах, чи якісь інші способи обдурити державу?
Я зрозуміла. От ви сказали, що з липня дуже багато побільшало вакансій із припискою, що компанії можуть бронювати працівників від мобілізації, компанії, які є критично важливими. Це дійсно правда, і це я хочу відмітити, що цифровізація і бронювання через портал Дія, воно набагато пришвидшило, зрозуміліше стало бронювання, і тому немає оцих довгих черг паперових через міністерства, 2 місяці очікують люди, бояться вийти з дому чоловіки, вони мають право, компанія має право їх забронювати, бо є критично важливою для роботи, для економіки, але в зв'язку з цією бюрократією не можна було. Тому оце одне із останніх, що зрозуміліша історія стала із бронюванням, із комунікацією з ТЦК, і це один із таких великих блоків для того, щоб підприємство мало можливість швидко забронювати критично важливого працівника, який працює на критичній професії, для того, щоб не мобілізували. На рахунок інших, скажімо так, законодавчо-творчих актів я б відмітила, що дуже великий зараз іде напрямок на роботу із ветеранами, і держава, і всі громадські організації це підтримують. В кожну компанію зараз заходить людина, яка має розумітися на адаптації і роботі із ветеранами. Пророблюється дуже багато роботи і є підтримка зі сторони держави. Це теж із останніх критично наболілих історій. Хоча все рівно наше законодавство, трудове законодавство, Кодекс законів про працю, він дуже неадаптований під сьогодення, я маю на увазі під реалії війни, тому що дуже багато є ситуацій, які потребують швидких змінень на рахунок прийомів, звільнень, переведень, відсутність на робочому місці, внутрішньо переміщені люди. Потрібно ще працювати, працювати, але це все нові виходять кейси, нова виходить якась проблематика, і тоді є запит до держави, і Міністерство економіки, інші міністерства, вони дають відповідь, але не редагуючи дуже жорстко законодавчі акти, але даючи рекомендації, але в межах все рівно тих давно прийнятих законів.
Дякуємо вам. Валентина БАРДАДИМ, експертка з працевлаштування, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла.